Не порівнюйте себе з кимось, не міряйтесь своїми статками, здобутками, вміннями, досвідом, він все рівно не буде таким же, бо ви всі унікальний прояв Творця в цьому світі. Що ви, що хтось інший, то зовсім інший всесвіт, зовсім інша частина Творця, котра проходить свій унікальний досвід та шлях, який не схожий на чийсь інший. Тому безглуздо порівнювати себе з кимось чи чимось. Тим більше всі матеріальні речі – це лише ілюзія, котра з вами на деякий час, не назавжди, то чи варто так за це перейматися? Замість того, щоб порівнювати себе з кимось та витрачати свою енергію, псувати настрій, краще вивчайте себе краще, помічайте свої достоїнства, свої сильні сторони, свої слабкі сторони та працюйте над ними. Вивчайте себе і свій внутрішній світ, замість того, щоб вивчати когось із його сторонами. Вивчення себе допоможе вам краще розуміти себе, відчувати себе, цінувати та любити, адже саме цього у вас не вистачає. Розум робить тільки поверхневу оцінку вас, не заглиблюючись, а вже коли ви поглибите вивчення себе, ви зрозумієте, наскільки себе обезцінюєте та не любите. А любов до себе – це й любов до Бога, все пов'язано. Тому перше за все навчіться любити себе, приймати себе такими, якими ви є, тоді ви зможете любити Бога і всіх довкола як його частинок. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.